Пане президенте, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, я не знаю, чому керівництво 53-ї бригади знищує пацанів, я не знаю. Но те, що я зараз почув, я теж вам відправлю завтра аудіорозмову, рапорти пацанів і 86 номерів мобільних телефонів 86 наших захисників, яких ці гандони пресують в 53-й бригаді. Мутять, крутять, документи фальсифікують, призначають командирами рот хлопців, які про це навіть не знають, підставляють їх, склепують проти них якісь справи, викликають проти них ВСП, тримають їх. Що ви робите? Що ви робите? Якого ви хера здаєте Україну? Об'ясніть мені, пожалуйста. Чого ви кидаєте всіх 53-ю бригаду конкретно на знищення ще до столкновення з врагом? Ніякої амуніції не дають, ніякої техніки не дають, зброї пацанам не дають, кидають на м'ясо на передову, там же здають позиції пацанов і потім ще звинувачують їх в тому, що, видите ли, пацани имеют наглость отказаться сдохнуть без зброї в руках за Україну. Бо зброя ж то вже вкрадена, пане президенте. Так що робить хлопці будуть? Що ви прикажете робити 53-й бригаді? Розстрілять комбатів? Ви до цього ведете?